Доброго дня, шановні мешканці.
Ми з вами знаходимося на горіщі. Перевіряю стан нашої системи опалення. Зараз піду в підвал. Значить, зброснички всі перекриті. Ну, система у нас з водою, ми її не зливали в обох будинках. Взяв полікарбонат, щоб закрити віконця. Вон, бачите, щоб тепліше було і щоб світло попадало через нього. Але ось побачив ось таких маленьких голубят. Скільки їм ще треба, щоб вилетіти самостійно? Мабуть, десь, десь може тиждень, два. Пропоную почекати. В мене рука не піднімається закрити оце вікно. Я знаю, що голубам не місце у нас на горищі, але, вибачте, закрию, коли будуть подавати опалення. Прилетіла мати до дітей. Такі пташки в нас на горищі маленькі. Їм залишилось небагато. Вони скоро мають вилетіти самі звідси. Давайте трошки зачекаємо хоча б тиждень. Значить, шановні друзі, засувка відкрита. Раз, повністю. Все відкрито. Два, три. Дивимося. Ноль. Дивимося сюди. Ноль. Тобто, це говорить про те, що теплоенерго нам станом на одинадцяте одинадцяте тепло не подає. Тому що тиск в системі по нулям. Я перевіряв тут, перевіряв в сусідньому будинку. При відкритих засувках тиск по нулям, значить тепло в будинок не заходить. Не те, що тепло, а взагалі будь-яка вода зараз не заходить в систему. Для того, щоб від надмірного тиску в нас не порвало батареї, я зараз перекриваю відні, водні задвіж, зад, засувки. Тому що ми не знаємо, який тиск нам подасть теплоенерго. Ваші батареї можуть не витримати. Тому будемо відкривати потихеньку, дивитися на манометр лише після того, як дасть команду теплоенерго. Самовольно відкривати е, заборонено, тому що відповідальність буде на нас з вами. Коли нам скаже теплоенерго, ми подаємо теплоносій, ми відкриємо наші засувки лише по команді. А поки що, просто щоб не порвало систему, бо ми не знаємо, який тиск нам подасть теплоенерго. Потім просто потихеньку будемо відкривати, потихеньку. Розумієте? Але щоб не було якихось пліток, чуток, я вам скажу так, минулого року опалення орки подали п'ятнадцятого жовтня. Це засвідчують наші графіки. В мене у нас в будинках є люди, які постійно слідкують за графіками. Ну, ці дві перекрили, цього достатньо. Постійно, які слідкують за графіками кожного року. У нас є люди, слідкують за лічильником. Ось, кстати, до речі, лічильник.
В такому стані в нас, який був затоплений. От, власне, приїжджав я зараз для того, щоб показати фахівцям із райради наші лічильники, тому що нам сказали в райраді, що комісія з метрології, метрологія, райрада, там ще хтось, три людини були. Дивилися ці лічильники, в якому вони стані, дивилися обчислювачі, які наверху знаходяться. Обчислювачі не постраждали. Ну а лічильники, самі бачите, вони були затоплені, не знаю, працюють чи не працюють вони. Всі пломби не нарушені, ось датчики погружні. Ще два датчика, на подачі, на обратки стоять датчики, у нас провода йдуть наверх, на обчислювач. Обчислювач у нас працює, його міняти не треба. Він затоплений не був. І від того, що тут у нас все було затоплено, він не постраждав. Його вмикали, цифри показують, все нормально. А ось цей лічильник, ну, кажуть, що він десь до двадцяти тисяч гривень, я не знаю, ось такого типу. Вони просто переписували в табличку е, стан наших лічильників. Коли буде заміна, за який рахунок, е, чи допоможе нам місто міняти ці лічильники, невідомо. Тому я, шановні друзі, пройшов, перевірив за цей тиждень наші підвали, горище, що там відбувається в нас з вентилями, щоб вода не пішла зверху, щоб не затопила з горища вас. Всі е, зброснички в нас перекриті, все, пер-, все пройшов, все провірив. Якби можемо запускатися, але тільки після команди від Теплоенерго. Тому що не потрібно нам зараз е, запускати воду і топити людей, яких немає. Тепловики подадуть тиск. Щоб ви розуміли, п'ять кілограм буде тиску в наших батареях. Чи витримають вони? Це питання.
На сьогодні все. Триматиму вас в курсі. Гарного настрою!